Дуже просто.
Piece of cake.
З перших уст.
Straight from the horse's mouth.
Взяти бика за роги.
Take the bull by the horns.
Вподобання, коментар, будь ласка. Щиро дякую. І в горі, і в радості.
Through thick and thin.
Де багато кухарів, там суп пересолений.
Too many cooks spoil the broth.
Почати з чистого аркуша.
Turn over a new leaf.
Невирішений.
Up in the air.
Бути обережним.
Walking on eggshells.
Я не знаю більше за тебе.
Your guess is as good as mine.
Як риба без води.
A fish out of water.